Швидкі гроші? Ну дивись.
Ой, напевно, ще один розвід на гроші.
Такий розвід. Хочеш гроші, треба пробувати все. Ми ж не діти, щоб нас так просто розвели.
Ну, не знаю, це виглядає підозріло.
Що ти переживаєш? Подивись, всі навколо розбагатіли, а ми далі продовжуємо сидіти в своїх телефонах.
Ну так, гроші б не завадили, та й не думаю, що нас розведуть. Але якщо про це інші дізнаються.
Хочеш, я візьму всю вину на себе. І нема ніяких проблем.
Та не переживай, я згоден. Нічого з нами не станеться.
Ну, от і я так кажу.
А де взагалі буде зустріч?
Та отут у нас підходить.
А це безпечно?
Звичайно, що ти паришся, це ж такі гроші. Паришся, все нормально.
Ось вам схема. Всього два етапи. Далі йдете за моїми вказівками.
Звичайно.
Привіт.
Привіт.
Що ви сьогодні до мене завітали?
Слухай, я тут таку легку справу знайшла, що гроші легко можна зробити.
Цікаво, цікаво.
Подивись, як круто.
Знаєте, це виглядає якось підозріло. Швидкі гроші ще й за такий короткий термін.
Ти серйозно?
Та подивись, скільки там платять. Справа дуже проста.
Ні, дякую. Швидкі гроші це зазвичай дуже небезпечно. Тому вибачайте, але я не хочу.
Але разом буде простіше.
І швидше.
Ні, вибачайте.
Ой, ну тебе, вдвоє розберемося.
Ну, удачі вам!
Ми знайдемо всіх, хто стоїть за цим злочином. І це зовсім не випадкові люди.
Легкі гроші можуть дуже дорого коштувати, але чесний заробіток існує і можливостей багато. Наприклад, фріланс. Писати тексти, програмування, створювати дизайн чи монтувати відео. Це навички, які можна розвивати самостійно і працювати на себе.
Власний бізнес – ще один варіант. Ви можете продавати товари, послуги або консультації. Чесність і якість – це ваше все.
Або ж інвестування – акції, нерухомість, депозити. Але тут важливо розбиратися, щоб не потрапити на шахраїв.
Шахрайство – це реальна загроза. Легкий заробіток, сумнівні фінансові схеми – усе це може залишити вас без грошей і з великими проблемами. Тому важливо знати свої права і вміти захищати себе.
Але найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Важливо звертати увагу на ваші можливості та вміння.
А ну я надіслав новий сценарій. Читайте, глянь.